Привіт! Сьогодні з вами будемо готувати равлики з сиром та ізюмом. Нам потрібно лаваш сто грам, сметана сто грам, сир двісті грам, ізюм сорок грам, два яйця та цукор за смаком. Змішуємо сир, попередньо розмочений ізюм, одне яйце та цукор. Лаваш змащуємо начинкою та скручуємо в рулет. Перемішуємо одне яйце, сметану та цукор. Рулети розрізаємо та виставляємо у форму. Зверху виливаємо заливку, ставимо у духовку, розігріваємо до ста вісімдесяти градусів та готуємо до готовності. Ось які вони вийшли. Смачного!